Ну що, друзі, наша розсада зараз знаходиться в такому стані, що ми повинні обов'язково вже починати проливати її укорінювачем, також вносити триходерму і Віріде, Коніни, Гарциніум, так, Black Magic, Радіфарм. Зазвичай, коли розсада 100% сходить, після 100% сходів, так, ми обов'язково проливаємося Magnicur Energy, Енергодар, Юніформ, так, будь-який з цих Превікур Energy, будь-який з цих фунгіцидів. Вони дають змогу розсаді не хворіти далі, тобто не хворіти саме кореневій системі, щоб не було кореневих гнилів, чорної ніжки і отакої всякої історії. Ось, але коли наша розсада вже достатньо така немаленька, так? Тобто вона вже виросла, вже дивіться, яка в неї коренева система, при тому, що ми ще не давали ніяких ні добрив, ні укорінювачів, нічого. Так, вона має ось такого гарного листочка, вже викидає середнього листочка. Ось в такій фазі ми починаємо проливати її укорінювачем. Так як ми знаємо, при першому внесенні фунгіцида, так, коли ми проливалися після 100% сходів, цей фунгіцид вбиває як і хороші, так і погані гриби, які там знаходяться в ґрунті. Тому після цього ми повинні заселити туди гриб, який буде активно працювати як захист. Цього ми будемо вносити з вами ці три триходерми, це Віріде, Харціаном і Конінге, так? І вони будуть захищати нашу рослину. Також я буду давати Black Magic, це поліпшувач ґрунту, також він йде як і укорінювач. Класна річ, я в тому році вже затестив його, реально працює. Не то, що це там реклама, да, це взагалі не реклама цих препаратів, це просто те, що я хочу вам показати, чим я буду користуватись. І взагалі до Black Magic треба додавати 5 Terra. Це ідеальне співвідношення, але 5 Terra в мене немає, вона закінчилася і в постачальника немає. Тому тільки 5-кілограмовий, а мені 5-кілограмову відкривати, якби, знаєте, сенсу немає. Тому буду давати 20 грам Black Magic і буду 20 грам Радіфарма. Хочу в цьому році спробувати ним покористуватися. Він потужний, всі ми його знаємо, але не кожен його використовує, тому що він дорогий. Так, літровка ось у нас коштує 1847 гривень. До речі, все можна в нас придбати, як і триходерми, так і Black Magic, і Радіфарм. Дуже важливо, друзі, це щоб була гарна температура. Якщо температура погана, тобто в момент проростання насінини не маємо 20-25 градусів, то це дуже погано. Тоді втрачається енергія насінини і вона потім, він погано потім розвивається. Це реально видно. Якщо в тому році сходи були там на четвертий день, на п'ятий, то в цьому році сходила ця вся історія дуже довго. Ось, але нічого, розсада, дасть Бог, буде. І на продаж буде. Завтра посадимо ще вже там у нас на роботі, да? Там тепличку, коротше, покажу вам все. Що, поїхали по цьому. Значить, у нас є вода. Триходерму треба трішечки настояти, не зразу її використовувати. Нам треба брати її ложка на 10 літрів води. Цього достатньо. Ось, для того, щоб вона нормально працювала. Я собі беру на око, скажімо так, я знаю, скільки ту ложку, скільки її брати. Ось такий зерновий міцелій. Але треба, щоб вона настоїлась. Це буде одна ложка і друга ложка. Так, це і ми дві ложки взяли. До речі, в нас ще приїхала також гриб, але хижий гриб, який працює по шкідниках, друзі. По шкідниках. Тобто, так само біологічно ви можете забирати шкідників. Ось цей гриб поселяється на хітиновому покриві шкідника, тобто в того шкідника, в якого є хітиновий покрив, він буде працювати. Він поселяється на цьому хітиновому покриві, проростає в нього, і хижак перестає їсти там, і він гине. І все. І таким чином ви можете біологічно забрати і шкідників. Це таке, що можна брати руками, да, для людей вона абсолютно безпечна, тут нічого страшного в цьому немає. То так може будете дивитися, що я руками беру, то нічого страшного. Так, друга. Дуже гарно триходерма розрослася. Дивіться, просто як золотко. Ось, і тепер ми даємо ці всі історії настоятися. Хай вона хвилин 30 постоїть, для того, щоб ця вся історія почала працювати. І тільки після того ми будемо додавати сюди Radifarm і будемо додавати сюди Black Magic. Тільки після того.
Потім процідимо її. Зараз вона має постояти. Зараз це все діло, друзі, постоїть. І тоді буду показувати вам все далі. Все, друзі, триходерма настоялась. Тепер я її проціжую, щоб нам не забивати оприскувача. До речі, водичка після триходерми така доволі зелена. Ось, бачите? Я думаю, що вам має бути видно. Вона зелена. Це означає, що все добре, триходерма тут. Це дуже добре. І поки ми будемо поливати, зараз ми зробимо ще таку одну. Бо мені не вистачить це 100% однієї каністри все пролити. Дивіться, друзі, ще що хотів сказати. Грогрін ми обов'язково важимо. Обов'язково. Це не те якесь рідке добриво, де ми можемо взяти там 20 мл налити. Ми чітко повинні важити. Якщо там 20 грам, то ми повинні зважити і внести 20 грам. Ось. Взагалі, у вас має бути прилад, такий прибор, він в мене теж є, я просто десь його дів, обходив, обшукав, і потрібно вже поливати, і не можу його знайти. Щоб міряти ppm розчину, концентрацію розчину і міряти pH розчину. Це дуже важливо, це вкрайні дуже важливо. Якщо ви хочете мати гарні результати, потрібно обов'язково це робити. Я його знайду, де я його дів, не знайду, прийдеться замовити новий, тому що працювати без нього це, знаєте, на величезний страх і риск. Ми повинні міряти концентрацію, що для кавуна там, здається, 1200-1500, до 1500, якщо я не помиляюсь. Якщо я помиляюсь, виправте мене. PPM, так, і щоб pH теж був нейтральний. І це буде ідеально, тому що вода, хто знає, яка у вас вода, як вона реагує з добривами і що вона буде видавати. Тому це дуже-дуже-дуже важливо. Так, що ми робимо? Зараз ми будемо брати Радіфарм. Так, вносити. Відкрили. Чорний. Так, я буду давати 20 мл, віддається на мілілітри, тому так і будемо 20 мл давати. У нас 20 літрів, тобто 40 мл ми його будемо давати. Якраз дві. Раз, два. Зразу взяв велику банку, тому що ж ще прийдеться поливати і тут, і там, і не один раз, і під час перед висадкою обов'язково пролитися укорінювачем і антистресантом. Це, знаєте, як то кажуть, як отче наш, да? Має бути. І тепер беремо Black Magic. Давайте бовтанемо трошечки, щоб він равномірно, бо ці ж добрива густі, ви знаєте. Треба, щоб воно було равномірно. Повірте, в нас є такі клієнти, які просто беруть і що роблять? Правильно. Там пише 20 грам, а вони дають 20 мл. А воно ж зовсім не відповідає, розумієте? Грогрін взагалі є, наскільки гелеві вони такі густі, вони дають 20 мл оцей корочок, а по вазі там виходить ого-го, а не 20 мл. Тому я вас прошу, тут будьте уважні. Все, 40, тому що 20 літрів, значить 40. 40 грам. Він чорний, чорний, як смола. Бачите, якщо хтось не бачив Грогрін, як виглядає, виглядає він ось так. Все, ми його зважили. Це я вам тут, мені тут незручно все, але мені немає більше де вам показати, тому роблю все тут. І його сюди. І погнали. Гарнесенько проливаємо, тому що це укорінювач. Він повинен гарно попасти до кореневої системи, плюс триходерма, а потім простою водичкою пройтися і змити. Просто по листу змити, тому що, щоб не було ніяких опіків і так далі.